Про те, що бУло, не розкаже книжка, ніхто і не згадає ні на мить, лише здаля заплаче тихо скрипка і десь глибоко в серці заболить. Про те, що буде, знає тільки небо і час, що відпливає кораблем. На цій землі усе, що ми беремо, в кінці путі те ж саме й віддаєм. Життя людське, немов політ пташиний, з долонь землі ми дзьобаєм знання, на крилах мрій літаєм, що є сили. Сьогодні є ми, завтра нас нема. Шукаєм щастя, рвем останній чобіт і поспіхом крокуєм по землі, а маєм те, що зветься словом досвід, багатство й мудрість нашої душі. І все, що було, є, і все, що буде, не відкоригувати нам, на жаль. Як легко в цім житті зникають люди, як важко проводжати їх удаль. Чому так невблаганно все минає, кого спитати? Все навкруг мовчить. І тільки скрипка плаче, наче знає, що все життя – це мить, єдина мить.